На Пляжі у лазурному благоустрій означає не туалети, душові кабіни, ліжаки та роздягальні а купу атракціонів, безпека яких викликає великий сумнів, пивні палатки та електропроводи протягнуті по піску. Нововведення по Лазурнянській пляжі з місць відпочинку перетворюються на скопище різноманітних об'єктів торгівлі та розважальних установ. При цьому зміни проводяться під егідою оновлення та покращення. Відпочиваючи голос заявляють, побережжя Лазурного у цьому році не впізнати. Порівняно з минулим курортним сезоном, піщану територію біля моря заполонили палатки з пивом, атракціони та інші об'єкти торгівлі на будь-який смак. Наставили на дуже багато торгових точок. Ні... Ні... Де отдыхать, нету где прилечь. Грязий пляж не вбирається, не его. Протянули очень багато проводов кабелей, які діти грали, вирили кабелі. Хорошо, що був рядом і замітили. Якщо приїжджі лише дивуються таким неприємним перемінам, то місцеві жителі впевнені у їх причинах. За їх словами, в усьому винне проведення так званого тендеру серед підприємців ініційоване місцевою владою. Вони хотіли захопити і захоплювали землі, землі біля моря, землі в селі, насильно відбирали ці землі, не питаючись, розривали якісь угоди, не питаючись власників, ви розумієте? Таким чином одні будували без ніяких документів тут маєтки, я маю на увазі маєтки і торгові точки, а іншим навпаки забирали. Проводився тендер з метою благоустрою пляжу. На ділі замість комфорту для відпочиваючих лише небезпечні для життя конструкції невідомого походження та повна відсутність сміттєвих урн, туалетів, роздягалень та душових кабін. Люди запихають от, чи їдять кукурузу, чи що-небудь якісь мусора стараються ховати під пісок, тому що немає інакшого виходу. Ні душу, ні туалету, нічого такого, крім пива і креветок. Не видно роботи. Не видно, що то какби власті заботяться людях. Не видно совсем. Або навіть наоборот, обороти сказав би найбільше вражає кількість електропроводів, протягнутих просто по піску. Поряд з ними, хаотично розкладеними та ніяк не захованими, граються маленькі діти. Відпочиваючи та місцеві жителі згодні у думці. Наявність одних лише пивних палаток та атракціонів на пляжі. Важко назвати благоустроєм. Нема, от йти куди немає мусорників. тому люди кидають пляж. загрязняют сами же. В прошлом году мы приезжали сюда, были зонтики, сейчас они развалины. По всему пляжу провода. Это разве правильно? Что прямо возле воды нельзя лечь, отдохнуть, именно насладиться морем. Значит, каждый тебя толкнет, что здесь не садитесь, здесь не ходите, вот сюда. И правильно, раздевалок нету. Куда мусор выбрасывать нет, он под ногами, мусор и грязь. Однак уваги заслуховує не лише цей факт. Так сумніви викликає сама процедура проведення тендеру. За словами місцевих жителів, які роками працювали у Лазурному, потрапити на нього вдалося далеко не всім. Звернення ж до районної прокуратури з цього питання результату поки не дали. Он був заказний, тендер все це розіграно, на очах проходило, заходили люди, виходили. Значить, і мало того, буквально там ну, деякі товариші возмущались как это, мы же, говорит, тоже там по 10 лет работаем. Они говорят, да вы не переживайте, подходите, там определенная сумма, можете остановиться и работать. Незадоволених новими місцевими порядками знайшлося немало. На жаль, у деяких ситуаціях проблемні питання переростають у справжні конфлікти. Ну, проблема там не завершені літні підростки, подрались. І там, там депутат там, Катаревський Михайло, глава сільського совету, там, Коваленко, этот, Руслан, Вот, они этот самосуд подняли все население против, да, мы черные, мы вас угоним отсюда, загоним отсюда. З метою роз'яснення ситуації ми вирішили звернутися до виконуючого обов'язки голови селища Лазурне Руслана Коваленка. Однак керівник курортного містечка коментувати ситуацію на камеру відмовився. Лише у особистій розмові вдалося нарешті почути. Так, тендер було проведено із запізненням. Саме тому у розпал курортного сезону на пляжі відсутні не тільки сміттєві баки, туалети і роздягальні, а й навіть пункти рятувальників. Руслан Коваленко пояснився тим, що зробити все це мали підприємці, переможці тендеру. Проте наразі договори з ними ще не заключені. Виходить, винахідливі бізнесмени на даний час працюють на пляжі без документального підтвердження і відповідно жодних податків не сплачують. Ситуацію прокоментував один з депутатів селищної ради Михайло Котляревський, якого місцеві жителі не раз згадували як одного з головних ініціаторів пляжних нововведень. Про це заформлює документах займають колись, определенне. Допустим, застоявся аукціон 25 іюня, як я сказав, так? і соответственно були пройти утвердження цих протоколів, победителей конкурса. Потом э, э, архитектор должен сделать выкопировки этих часток, понимаете, отдельно. И сейчас вот наша юридическая, юридическая служба подготовила уже сам форму этого договора, где внесла все реквизиты этих победителей. Вот. Бухгалтерия сейчас сделает расчет аренды и платы за это пляжи. И, соответственно, выдадутся на, ру на руки победителям. На данный момент сейчас ничего не поступает, потому что договоров пока нет на руках. Відкритими залишаються ще багато питань, і головне з них хто ж все таки відповідає за безпеку людей, приїхавших на відпочинок до Лазурного. Як у разі трагедії, місцева влада виправдає відсутність рятувального пункту та наявність небезпечних об'єктів? Та чи можна купи сміття на піску та відсутність найелементарніших благ цивілізації відкрито називати благоустроєм і покращенням?